В связи с тем, что часть заводов, то есть в данном случае, то есть просто физически, то есть не работает, значит, у нас возникли проблемы и перебои с топливом. Объемы производства на трех заводов на юге России уменьшены значительно по объективным причинам. Почему сегодня, то есть у нас сегодня топливо отсутствует на части автозаправочных станций. Прошу отнестись с пониманием.
У Росії продовжуються серйозні перебої з бензином через масові удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах. Виробництво палива в Росії впало і виник дефіцит. Місцями бензин просто здорожчав, але в деяких регіонах він почав зникати з продажу взагалі. Повідомляється, що бензин в Росії перестала продавати кожна 50-та заправка, а 360 заправок закрилися взагалі, бо не можуть продовжувати роботу за таких умов. З одного боку, на всю Росію цього небагато, а з іншого ситуація дуже нерівномірна. Десь проблеми з бензином майже нема, а в деяких регіонах ситуація дуже важка і особливо гострий дефіцит виник на окупованих територіях. Наприклад, у Криму бензин перестали продавати близько половина АЗС, а до тих, де бензин є, вишукуються довжелезні черги.
Очередь за бензином, Гурзуф. Твою дивизию. Охренеть.
Да, вот это охренеть.
Вот это класс, блин. Ё-моё. И все объезжают. Это бензин, видать, только появился здесь.
Что здесь происходит? Ехо.
Ехала Стрелецкую, Камыши, полностью Хрусталева, Индустриальную, Атан, Сота, ТЭС, все пустое, нигде нету.
Цены, ну, цены растут, как и на все абсолютно. Поэтому, что сказать, жаловаться на жизнь не хочется, конечно.
А как вам цены?
Цены немножко шокируют.
Заоблачные, я бы так сказала.
Сегодня указание было, что если заправляет клиент полный бак в автомобиле, то прицепом он может заправить только одну канистру. Либо если у него несколько канистр, там литров на 60, на 70, на 80, то тогда он заправляет только канистры, тогда бак остается пустой.
Здесь, в Крыму, цены дороже на бензин, чем в Краснодарском крае. Просто переезжаешь Крымский мост, и там уже ценник ниже.
Проблеми з паливом визнав навіть гауляйтер Криму Аксьонов. Якщо раніше він казав, що все це сезонні проблеми, пов'язані з великою кількістю туристів, мовляв, усі заправляються і бензину на всіх не вистачає, тепер він каже вже відверто, що проблеми з бензином виникли через проблеми з нафтопереробними заводами.
В связи с тем, что часть заводов, то есть в данном случае, то есть просто физически, то есть не работает, значит, у нас возникли проблемы и перебои с топливом.
А почему эта часть заводов, то есть физически, то есть не работает? Напевно, щось трапилося з ними, так? Виникли певні проблеми. На жаль, Аксьонов не пояснює, які саме. Знов ця проклята невизначеність.
Ситуация объективная, прошу крымчан, гостей полуострова набраться терпения. Ситуация вынуждена по объективным причинам.
З яких об'єктивних причин? З тих, що ви вирішили розв'язати агресивну загарбницьку війну проти сусідньої країни, бо думали, що вона слабка і нічого не зможе вдіяти і не зможе надати вам відсіч, а вона надала таку відсіч, що тепер бензину нема. Так це не об'єктивні причини. Ти кажи прямо як є. Бензину нема, бо ви прорахувалися і отримали по зубах. І тепер внаслідок цього в Росії один за одним палають нафтопереробні заводи, бо демілітаризація України іде так успішно четвертий рік, що у ЗСУ з'являються все нові й нові види озброєння, і в тому числі далекобійні БПЛА, які залітають в глибину Росії вже на тисячі кілометрів і палять один російський завод за іншим.
Объемы производства на трех заводов на юге России уменьшены значительно по объективным причинам. Почему сегодня, то есть у нас сегодня топливо отсутствует на части автозаправочных станций. Я хочу объяснить крымчанам, что и с точки зрения логистики, к сожалению, причем, что противник нас слышит, там понимает ситуацию, однако вопрос касается большого количества людей, вынужден в публичном поле, то есть прояснить ситуацию, что вопрос касается логистики, значительная часть топлива доставляется автомобильным транспортом. После окончания специальной военной операции ряд вопросов уйдут, и, соответственно, все это вернется, ну, на прежний уровень.
Отже, Аксьонов каже, що усе повернеться до норми після закінчення війни. Щоправда, ніхто не знає, коли вона закінчиться, бо Україна готова закінчити її хоч завтра. Україна готова на припинення вогню, а Путін не погоджується. І Путін, як він стверджує, як стверджує російська пропаганда, збирається воювати ще невідомо скільки. Отже, ніякого бензину в найближчий час кримчани можуть не чекати. І зрозуміло, що ці проблеми надовго, адже Україна, ну звісно, буде опиратися варварським ударам по своїй території і відповідати. А це означає, що з бензином в Росії все буде кепсько і буде все гірше і гірше.
Прошу отнестись с пониманием. То есть все меры, какие возможны сегодня на этом направлении для стабилизации цен, принимаются без исключения и федеральным правительством, и нами.
Це він, до речі, ще в серпні казав, тобто місяць тому. Щоправда, з того часу ситуація стала тільки гірше. Зараз невеличка реклама, потім продовжимо. Нещодавно ми переклали з англійської та видали в Україні книгу американського професора Скотта Рейнольдса Нельсона. Вона називається «Океани зерна», і вона про те, як торгівля зерном змінила сучасний світ. Дуже цікава книга. У неї є дуже багато про Україну, тому що Україна зі зрозумілих причин, да, завжди була одним з центрів виробництва зерна і торгівлі зерном. І колись ще до того, як виникла оця торгівля нафтою, зерно було головною сировиною в світі. І тут докладно описано, як боротьба за зерно формувала імперії, приводила до того, що виникали великі війни, які знищували вже інші імперії, змінювали карту світу. Дуже цікава книга, я сам з радістю і з задоволенням її прочитав і рекомендую вам. Замовити можна за посиланням в описі до цього ролика. Нова пошта доставить цю книгу в будь-яке місто або селище України, де є Нова пошта. Отже, повертаємося до Криму. Там днями відбулася ще одна смішна історія, пов'язана з гауляйтером Аксьоновим та ще одним відомим кримським колаборантом Русланом Бальбеком, який недавно, кілька років тому, був депутатом Російської Держдуми від Криму. Руслана Бальбека його російські господарі, яким він пішов служити, заарештували і кинули за грати. Сталося це тому, що Бальбек посварився з Аксьоновим, і той домігся, щоб його посадили. Як пишуть у російських ЗМІ, колишнього депутата Держдуми Бальбека затримали після конфлікту з головою Криму Аксьоновим. Перед затриманням силовики застосовували широкий тиск на колишнього депутата та його близьких. Співробітники правоохоронних органів приходили до членів родини Бальбека додому з обшуками без ухвали понятих, вилучали техніку, вимагали розблокувати пристрої, близьких доставляли до відділів поліції, брали в них біометричні дані. У документах ці дії пов'язуються з якимось особистим конфліктом між Бальбеком та головою Криму Сергієм Аксьоновим. Конфлікт між головою Криму Аксьоновим і раніше наближеним до нього Бальбеком триває щонайменше з 20-го року і пов'язаний із впливом на кримсько-татарські структури та розподілом субсидій. Отже, тупо за бабло, як то кажуть. Руслан Бальбек, який раніше обіймав посади депутата Держдуми і віце-прем'єра кримського уряду, був затриманий у Кабардіно-Балкарії в понеділок. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Найсмішніше, що цей Руслан Бальбек Палко підтримував анексію Криму Росією і називав незаконний референдум 2014 року днем торжества справедливості. Ну що ж, тепер він отримав унікальну можливість відчути цю справедливість на собі. Ще одного любителя русского мира Росіюшка, як то кажуть, отблагодарила. Він міг би спокійно жити в Україні, надалі розбудовувати якусь свою політичну кар'єру в українському Криму або бізнес. Натомість він сам обрав свою долю. Він обрав русский мир, а русский мир – це завжди так. В якийсь момент, коли ти йому потрібен, він тебе буде використовувати, він може навіть тебе проголосити якимось героєм, надати тобі якусь медаль, навіть зробити тимчасово якимось депутатом. Але в якийсь момент, коли у тебе буде просто якийсь особистий конфлікт з якимось там російським чиновником, все, тебе зіллють і тебе посадять, і головне, не буде нікого, хто за тебе заступиться, бо в русском мірі нема демократії. Вони всі боролися, щоб не було демократії, як в Україні, щоб була сильна рука, Путін, диктатор, вождь. Ну ось, будь ласка, це і є русский мир, коли ти не можеш нікуди поскаржитися, ти не можеш ніяк захистити свої права, бо в Росії це так. Якщо система вирішила, що ти винен, все, ти нікуди більше не звернешся. Це не Україна, де ти міг звернутися до суду, а потім до Європейського суду з прав людини і вимагати якусь справедливість, і звертатися до журналістів. Ні, в Росії цього не буде. Якщо тебе вирішили закрити, тебе закриють, і ти сам це обрав. Поділіться цим відео, друзі. Це дуже важливо, щоб як можна більше людей бачили отакі повчальні історії, повчальні долі колаборантів, які зрадили свою країну, але не знайшли щастя в Росії. Ну і підписуйтеся на канал, це теж дуже важливо.